Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі шостого пункту номер двадцять вісім. Нам задано квадратичну функцію, нам треба її перетворити до заданого вигляду і побудувати її графік. І так, перше, y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс плюс шість. Ну і тут ми чітко бачимо, що нам треба буде виділити повний квадрат. І так, коли ми з вами виділяємо повний квадрат, що ми з вами можемо додати і віднімати? Число. Бо з іксами у нас історія погана в тому випадку, що вони фіксовані. І я не можу під число шість підбити ось тут повний квадрат. Тобто там щось такого плану х квадрат мінус два корінь шість ікс плюс шість. Щоб оце в мене згорнулось в повний квадрат. Чому не можу? А тому що у мене тут ікси ще залишаться. Мінус чотири плюс два корінь шість ікс. І що, ми, що я з ними буду робити, я не знаю. Відповідно, я фіксую перші два доданки. І дивлюсь. Х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири, чого не вистачає до квадрату. О, я вже сказав, да? Плюс чотири не вистачає до повного квадрату. чотири додав чотири віднімаю і плюс шість. А значить, перша дужка — це повний квадрат. Х мінус два в квадраті плюс два. І так. І отут мені сказали, використовуючи графік ах, побудувати ось такий графік. І так, давайте ми подумаємо. У нас спочатку що було? Графік х квадрат. Що я роблю далі? Робити це, до речі, можна в будь-якій послідовності, це не принципово. Можете спочатку зсувати в один бік, можете спочатку зсувати в інший бік, це зараз взагалі ніякого сенсу немає. Давайте, наприклад, я спочатку зсуну по іксах. І так, значить, я отримую ось цей графік. І якщо я від аргумента щось віднімаю, то я зсуваю графік вправо. Значить, а, графік, ну, зрозуміло, що графік. Значить, на два вправо. І як себе перевірити одразу? Тут х нуль, якщо підставити у вас значення нуль, а тут, якщо на два вправо я зсуваю, значить х два. Тому що від нуля на два вправо це в двійку попадаю. В двійці має бути також значення нуль. два мінус два це дійсно нуль, все нормально. Ось, а далі, ну, залишається в мене на два вгору. На цьому номері я покажу варіативність. Ну, постараюсь принаймні. Тобто, що можна робити по-різному. Давайте графічок.
<laughs> Ні, давайте тут. Можливо, тоді просто потім ось цей один графік я буду використовувати для всіх подальших прикладів, не знаю. Просто щоб контраст було видно. І так. Тобто, що ми розуміємо? Що була у нас з вами наша штатна парабола. Ми її сунули на два, а потім ще й підняли на два. Тобто, заключна наша картина фінальна. Це ось вона сунута на два вправо. Ну, давайте, ладно, для першого випадку я покажу повністю. Значить, оце зелененьке, це наша штатна парабола. Ось воно. Тепер ми її суваємо на два. Всі точечки, абсолютно всі суваються на два. Ось воно. На два вправо. Графік переноситься паралельно. Графіки, до речі, напевно, будуть для кожного свої системи координат мати, щоб я міг десь і осі посувати і так далі. І так, ось воно. А останнє, що я роблю? А останнє це суваю вгору. А, не видно, да? Давайте тоді так. Останнє я суваю ще на два вгору. Тобто, якщо ви дуже уважні, то ви помітили, що в принципі нічого окрім вершини параболи у нас з вами не змінилось. Вона як поводила себе, так і поводить. Взагалі ніяких змін немає. Тобто ось синенька — це моя фінальна історія. Ну, тут можна написати, да, що типу це нуль, це два, оце два. Зверніть увагу, як ви отут побудуєте оцю базову параболу, вже нікого не цікавить. Взагалі байдуже. Хочете табличкою, хочете. Ну, от я, наприклад, за трьома точками будую. нуль, нуль, один, один, два, чотири. Я їх просто не всі відмічаю, але ну давайте. От, от я відмітив три точки. Ось, будь ласка, такий варіант побудови. Тобто, ми що тут можемо помітити, да, важливий момент? Що якщо ми хочемо з ах квадрат отримати ось таку а х мінус m в квадраті плюс n, то це виходить графік y дорівнює ах квадрат з вершиною. І так, чому тут зручно брати мінус завжди? Тому що коли тут є плюс, ми з вами суваємо вліво. А коли мінус, зсув іде вправо. Вправо чомусь сувати якось в додатній напрямок комфортніше. Тобто просто треба вершинку пересунути, да? Тобто у нас тут з вами це парабола х квадрат з вершиною два, два. Ось, будь ласка, дійсно. До речі, коли квадратична функція вивчалась, ви про це говорили. І так, друге.
Y дорівнює мінус х квадрат плюс шість х мінус шість. І так, я винесу мінус х квадрат мінус шість х для квадрату плюс дев'ять не вистачає. Мінус дев'ять я зробив, значить плюс дев'ять, і мінус шість я переписав. І так, мінус х мінус три в квадраті плюс три. І так, давайте тепер я скористаюсь просто цим правилом. Значить, це у мене буде графік y дорівнює мінус х квадрат, вершина якого знаходиться в точці три, три. Можете перевіряти. Трійку замість х підставили, три в значенні має вийти. І так, давайте подивимось. три, три, ось воно де. Зроблю тут, на цьому ж графіку, чому? Тому що я ніяких перетворень не роблю. І ось воно. Давайте я тут позначу. Ось воно. Наша парабола пішла вниз. Да, можна було так само. А, ну, побудувати х квадрат, там віддзеркалити, а можна просто мінус х квадрат, знову ж таки, от, бачите, використовуючи графік y дорівнює ax квадрат. Тобто, як ви побудуєте ось це першу розтягнуту стандартну параболу, це питання до п'ятого пункту. В шостому вже ми це використовуємо і працюємо виключно з паралельними переносами графіків. Так, давайте третє. Y дорівнює два х квадрат мінус чотири х плюс п'ять. І так, двійку я виношу. Х квадрат мінус два х. І так, знову ж таки, з іксами зафіксувались. Тепер, чого не вистачає до повного квадрату? Ну, одинички не вистачає. два додав, тому що два на один, значить два віднімаю і плюс п'ять. І так, це в нас буде два х мінус один в квадраті плюс три. Отут давайте я спробую посувати осі, замість того, щоб сувати параболку. До речі, буде контраст. Значить, два х квадрат, що це параболка розтягнута вдвічі відносно, точніше, вздовж вісі y ми вже знаємо. І так, давайте так. Тут я спочатку ліво-право, далі вверх-вниз, давайте тут так само. Значить, на О Y на один вліво. І це ми отримаємо ось цей графік. І тепер О Х на три вниз.
Вони варіативні. Можна спочатку вгору вниз, потім ліво-право, можна там зсувати, потім розтягувати. Як ви це хочете, так ви це і робите. Ну, до тих пір, доки воно правильне, звичайно. І так, тобто, у мене тут обидві вісі будуть пунктирними, так? Давайте тоді ось вона в мене вісь X', ось вона у мене вісь Y'. Що я роблю? Ось, ось в цій допоміжній координатній системі. О X', Y'. А в ній я будую стандартну параболу два ікс квадрат. Тобто це буде... Давайте я за масштаб візьму дві клітиночки, тут одну. Бо в мене, ну, багатенько там вилізе просто. Тобто ось вони точка моєї стандартної параболи. Ну і ось, звичайно, вона. І значить, ось, ось він базовий графік. Тепер, дивіться, я О Y на один вліво зсуваю, тобто на півклітиночки. Ні, зачекайте. В даному масштабі на... Е, так. Да, в даному масштабі на одну клітинку. Тобто от, ось тут у мене. А ось ці точки, до речі, якщо ви ручкою пишете, їх е, краще не підписувати. Бо потім система координат у нас вже зміниться внаслідок паралельних переносів і буде погано. І так, тобто, ось це в нас тепер. Давайте я її зроблю десь ось такою. Ось вона, наша головна вісь Y. А потім О Х на три вниз. Так, а тут три це виходить оце мінус два, оце значить мінус три десь отут. Значить, ось воно. І кудись сюди воно сувається. І ось це у нас новий нуль. Зверніть на це увагу. Ось він. Не ось це. Ось це був нуль в старій системі. А ось це нуль в новій. Ну, дійсно, якщо б ви побудували ось тут спочатку параболу, потім сунули її вправо, а потім підняли її вгору, якраз те саме у вас би і вийшло. Тобто, ось ця допоміжна система координат, вона, ну, як метод, в принципі, непоганий. А для гіпербол особливо мені подобається. Для гіпербол я навіть сам оці пунктирчики завжди малюю. Ну, бо асимптоти знову ж таки. Тобто, в принципі, як варіант цілком можливо. І давайте поговоримо про четвертий.
Що у нас тут? Y дорівнює нуль цілих два десятих х квадрат мінус два х мінус чотири. І так, одну п'яту я винесу. Х квадрат мінус десять х, двадцять п'ять треба додати. двадцять п'ять на одну п'яту я додав, значить п'ятірку самостійно треба відняти і мінус чотири переписав. І так, це в нас одна п'ята, х мінус п'ять в квадраті мінус дев'ять. І так, давайте знову ж таки, ось тут я це зображу. Що це таке? Це в нас буде графік стандартної сплюснутої параболки y дорівнює одна п'ята х квадрат, а вершина якої у мене тепер переїхала п'ять мінус дев'ять. Тобто внаслідок оцих паралельних переносів, так, тут у мене я як брав? Оце одиничка, да? Отут десь п'ятірка, а мінус дев'ять, ну десь, ну отут давайте так, умовно. Казати, по клітинках я це не будую. Ну, ось вона, ось вона моя парабола. Це ось ця. Ось що ось це. Ну, якось, якось так. двадцять дев'ятий, в принципі, він не буде нічим відрізнятись. Типи абсолютно аналогічні. Давайте вже будемо будувати, використовуючи, ну, наприклад, вершинку. Х квадрат мінус два х мінус вісім. Це у нас як х квадрат мінус два х плюс один. Це для повного квадрату, мінус один для компенсації, значить х мінус один в квадраті мінус дев'ять. Це у нас графік y дорівнює х квадрат, вершинка якого переїхала так, один вправо мінус дев'ять, значить один мінус дев'ять. І друге, y у нас дорівнює мінус два х квадрат плюс вісім х мінус три. І так, мінус двієчку ми винесемо. Х квадрат мінус чотири х плюс чотири треба додати для того, щоб утворився повний квадрат. Мінус два на чотири це те, що я самовільно додав, тобто мінус вісім я відняв, а точніше додав, значить треба додати вісімку для компенсації і мінус три я просто перепишу. А мінус два, х мінус два в квадраті плюс п'ять. Так, перевіряю, мінус два х плюс вісім, мінус три, да, все нормально. Значить, знову ж таки, це що таке? Це Беремо наш штатний графік мінус два ікс квадрат. Це віддзеркалена парабола і розтягнута. І вершинка її буде знаходитись у точці два, п'ять. Знову ж таки, як перевірити вершинку, двійку підставте, має квадрат обов'язково занулитись. Ну, от сюди можна, наприклад. Що у нас тут двійці відбувається? Мінус вісім, шістнадцять, це вісім, мінус три, да, п'ять. Все нормально. І так, тепер давайте ми поговоримо про те, як це зобразити. Я буду намагатись масштаб, ну але як вийде. І так, значить, у нас є y, у нас є x. Параболи взагалі будувати класно, тому що вони оцей лайфхак з вершинкою мають. Так, це мінус дев'ять, це одиничка. Знову ж таки, я візьму такий масштабчик, цікавенький. Значить, це для моєї штатної параболи, о, ось цієї. Да? Де вона пройде? Вона пройде ось тут через мінус вісімку в двох точках. А далі вона пройде через мінус п'ятірочку десь отут. Да, начебто так. Тобто ось вона, моя парабола. А вона сплюснута, тому що я масштаб взяв по y один до двох. Ось, ось вона параболка. Тепер давайте поговоримо про ось цю. Значить, ось вона точка два. Це зажирно. Ось вона точка два, ось вона точка п'ять. І так, значить, вершиночка є. Ось вона. Тепер, де вона проходить взагалі? Якщо ікси взяти, наприклад, одиничка, то тут буде три, тобто вдвічі, вдвічі більше падає. Якщо взяти нуль, то тут буде аж мінус три. Ну і якщо взяти чотири, в силу симетрії буде точно таке саме значення. Значить, ось. А оця, до речі, парабола, вона схожа на звичайну параболу х квадрат, тому що в даному масштабі виходить ось цей сувчик, він контриться якраз таки. А, точніше, не сувчик, а розтягування ось це в два рази контриться тим, що я взяв масштаб один до двох. Тому, да, нічого страшного, в принципі, якщо ви там на окремому аркуші це будете робити, то вам клітиночок має вистачати. Моя задача це схематично показати. Ну, знову ж таки, п'ять точок, я їх якби відмітив, тобто я просто це не робив табличкою. Таким чином, що треба запам'ятати, що для параболи у нас є чудова штучка з вершинкою. Тобто сама парабола в нас не змінюється, взагалі графіки вони не будуть змінюватись, буде змінюватись лише їхнє положення. Ну, тобто ми будемо внаслідок паралельних переносів просто той самий графік таскати по всій системі координат, доки не поставимо його в те місце, яке нам треба. З параболами взагалі чудово, тому що виділяємо повний квадрат, отримаємо вершинку, і від цієї вершинки, чи гілочки вгору, чи вниз, залежно від коефіцієнта, перед квадратом відкладаємо наш графік. Але можна і ось цим стандартним методом, тобто по-чесному робити зсув, по-чесному робити чи зсув вісей, чи зсув графіків. Тобто для подальшого, для гіпербол, для коренів та для інших графіків у нас вже не буде такої штуки, як вершинка, і нам треба буде по-чесному ці всі перетворення робити. Всім дякую за перегляд.